Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Samsung A десять. Якщо е, мова про повну технічну модель, це А сто п'ять. Як бачимо, після скидання воно питає підтвердження е, власника, тобто стару електронну пошту, яка була в телефоні. Потрібно підключення до інтернету. Підключаємо до інтернету і проходимо налаштування далі. Як бачимо, воно питає у нас пароль або обліковий запис Google. Це означає, що пристрій заблоковано все-таки. Тож, зараз будемо його розблоковувати. Запускаємо процес розблокування з комп'ютера.
Як бачимо, процес розблокування вже підходить до завершення. Пристрій має перезапуститися. Пристрій перезапустився. І чекаємо успішного запуску та перевіряємо результати.
Все, як бачимо, пристрій запустився повністю на робочий стіл і вже ним можна користуватись повноцінно, налаштовуючи повністю під себе. Все, як бачимо, готово. Можна так, чому це заблокувалося? Можемо перевірити модель налаштування. Як я згадував, це модель А десять або повна модель технічна А сто п'ять. Якщо вам потрібно розблокувати також пристрій фірми Samsung чи якийсь інший, в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. І пишіть, перепрошую, пишіть точну модель телефону, бажано фотоблокування, адже інколи люди плутають і неправильно пояснюють, що в них насправді є, яка проблема з телефоном. І постараємось, якщо це можливо у вашому випадку, дистанційно зробити і реанімувати ваш пристрій. Дякую за перегляд моїх відео, за те, що підписуєтесь. І до наступних зустрічей.